Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Працюємо на сторінках сто сорок три - сто сорок п'ять, параграф шістдесят три. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про словосполучення. Вправа один. Прочитайте записи в колонках і виконайте завдання. Перша колонка. Вершки, тістечко, полуничка. Друга. Збивати вершки, набір тістечок, три полунички. У якій колонці записи більш інформативні? Ну, звісно, що в другій. Завдяки чому? Завдяки іменнику, дієслову, числівнику, які додають інформації до головного слова. Словосполучення, на відміну від слова, дає більше інформації про предмет, ознаку, дію чи явище. Словосполучення складається щонайменше з двох самостійних слів, одне з яких головне, а друге залежне. Від головного до залежного слова можна поставити питання «збивати що?» Вершки. Схематично словосполучення можна зобразити так. Головне слово позначається хрестиком, до залежного йде стрілочка із запитанням. Самостійними словами є іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова та прислівники. До службових слів належать прийменник, сполучник і частка. На відміну від речення, словосполучення не виражає закінченої думки. Вправа два. Визначте в поданих словосполученнях головне слово. Проведіть від нього стрілку до залежного і надпишіть над нею питання за зразком. Зразок. Пізня година. Година – головне слово. Година яка? Пізня – залежне слово. Уникнути покарання. Уникнути чого? Покарання. Уникнути – головне слово. Стати кулінаром. Стати ким? Кулінаром.
Багато цукру. Багато чого цукру. Мої звички. Звички чиї? Мої. Вишуканий смак. Смак який? Вишуканий. Мамина пісня. Пісня чия? Мамина. Пиріг з абрикосом. Пиріг з чим? З абрикосом. Іти з другом. Іти з ким? З другом. Робити по-своєму. Робити як? По-своєму. Не вважають словосполученнями. Підмет і присудок – головні члени речення. Сонце визирнуло. Службове слово із самостійним перед уроком. Рівноправні слова. Малина й полуниця. Фразеологізми – накивати п'ятами, зарубати на носі та подібні. Такі поєднання називаємо сполуками слів. Якщо в словосполученні більше, ніж два самостійних слова, то воно поширене. Збивати свіжі вершки, набір апетитних тістечок. Вправа три. Випишіть лише словосполучення та виконайте завдання. Ласувати пиріжками. Ласувати чим? Пиріжками. Це словосполучення. Шити, вишивати. Це не словосполучення. Це два рівноправних слова. Сходить сонце. Це граматична основа. Сонце що робить? Сходить. Це підмет і присудок. Окрилювати успіхом. Окрилювати чим? Успіхом. Це словосполучення. Над хмарами. Не словосполучення, це службове слово, прийменник з іменником. Свій рюкзак. Рюкзак чий? Свій. Це словосполучення. Хай відпочине. Не словосполучення. Коперсаєшся в підручнику. Коперсаєшся де? В підручнику. Осінь і весна – це не словосполучення, це рівноправні слова. Овальне печиво. Печиво яке? Овальне. Словосполучення. Треться об шерсть. Треться об що? Об шерсть. Урок завершується. Це не словосполучення, це підмет і присудок, граматична основа. Одинадцять днів. Днів скільки? Одинадцять. Словосполучення. Народна пісня. Пісня яка? Народна. Словосполучення. Із-за будинку. Це не словосполучення, це іменник з прийменником. З перших слів цих словосполучень складається ім'я літературного героя Лоскотон. Зробіть звуковий запис виділених слів. Це слова рюкзак, коперсаєшся і завершується. Далі. І останнє завдання – підкресліть уподібнені приголосні звуки. Рюкзак, коперсаєшся, треться, одинадцять, завершується. Вправа чотири. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Словосполучення записано в рядку. А. Весняне пробудження. Пробудження яке? Весняне. Це словосполучення. Б. Захищати природу. Захищати що? Природу. Це словосполучення. В. Перед світанком. Це не словосполучення, це прийменник з іменником. Г. Моя подруга. Подруга чия моя. Це словосполучення. Друге завдання. Лише словосполучення записано, записано в рядку. А. Прати одяг. Прати що? Одяг. Чорний шоколад. Шоколад який? Чорний. Це словосполучення. Б. Налити компоту. Налити чого? Компоту. Це словосполучення. Швидко бігати. Бігати як? Швидко теж словосполучення. В. Сміливий учинок. Учинок який? Сміливий. Словосполучення. Усі уподобання. Уподобання які? Усі. Словосполучення. Г. Проліски розцвітають. Проліски розцвітають. Це підмет і присудок, це граматична основа. Це не словосполучення. Чотири банани – це словосполучення. Третє. Лише словосполучення записано в рядку. А. Бентежити уяву. Бентежити що? Уяву. Словосполучення. Земля і небо – це рівноправні слова, це не словосполучення. Б. Засмальцювати рукави. Засмальцювати що? Рукави. Це словосполучення. Ті м'ячі. М'ячі які? Ті. Словосполучення. В. Шити фартух. Шити що? Фартух. Словосполучення. Безмежна радість. Радість яка? Безмежна. Словосполучення. Г. Чергова пригода. Пригода яка? Чергова. Теж словосполучення. Твій потенціал. Потенціал чий? Твій. Словосполучення. Утворіть за схемами словосполучення і запишіть їх. Складіть із ними по одному реченню усно. Керувати літаком. Керувати чим? Літаком. Керувати – це головне слово. Обливатися водою. Обливатися чим? Водою. Друга схема. Рання весна. Весна – головне слово. Весна яка? Рання.
Щаслива дитина. Дитина – це головне слово, дитина, яка щаслива. Зробити вчасно. Зробити головне слово, зробити як вчасно. Читати виразно. Читати як виразно. Культура слова. Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Подруга, фартух, черговий. Прочитайте записи та виконайте завдання. Випишіть лише словосполучення. Над кожним словом словосполучення позначте його частину мови. Відверта розмова. Розмова, яка відверта. Розмова – головне слово, виражене іменником. Відверта – прикметник. Після свята – це не словосполучення, це прийменник з іменником. Тому ми не виписуємо. Батьки хвилюються. Це граматична основа, підмет і присудок. Подрібнювати овочі. Подрібнювати що? Овочі. Подрібнювати головне слово виражене дієсловом. Овочі – це іменник. Надзвичайно цікаво. Цікаво як? Надзвичайно. Цікаво – це головне слово, виражене прислівником. Надзвичайно – це теж прислівник. Чорне і біле – це не словосполучення, це два рівноправних слова. Десятий рівень. Рівень який? Десятий. Головне слово рівень виражений іменником. Десятий – це порядковий числівник. Бігти підстрибуючи. Бігти як? Підстрибуючи. Бігти – головне слово виражене дієсловом, підстрибуючи – це дієприслівник. Задля успіху – це не словосполучення. Відчинити вікна. Відчинити що? Вікна. Відчинити – це головне слово виражене дієсловом. Вікна – це іменник. Мій проєкт. Проєкт – це головне слово. Проєкт чий? Мій. Мій – це займенник. Плавати і бігати – це не словосполучення, це два рівноправних слова. На цьому наш урок завершено. На все добре!